Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити вподобайку відповідному відео. Отже, видання Washington Post опублікувало інформацію, за якою Єгипет відмовився постачати зброю до Росії і вирішив виробляти боєприпаси для України. Тобто держава єгипетська після переговорів з високопосадовцями США у березні призупинила план таємних поставок реактивних снарядів до Росії. Про це пише The Washington Post з посиланням на п'ять документів американської розвідки. Натомість, за даними американського видання, Єгипет вирішив виробляти артилерійські боєприпаси для України. Документи свідчать, що Єгипет відклав угоду з Росією і схвалив продаж снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри і сто п'ятдесят п'ять міліметрів Сполученим, Сполученим Штатам для подальшої передачі Україні. Washington Post зазначають, наразі невідомо, чи вже почались такі поставки, але видання називає це дипломатичною перемогою адміністрації президента США. Минулого тижня з'явилася інформація, що президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі, якого вважають одним з найближчих союзників США на Близькому Сході та найбільшим отримувачем допомоги зі США, нещодавно нібито наказав виготовити до сорока тисяч реактивних снарядів «Сакр» сорок п'ятого калібру сто двадцять два міліметри для таємного відправлення до Росії. Ці боєприпаси можна застосовувати у системах залпового вогню «Град». Стверджується, що у документі Сісі доручив чиновникам тримати у таємниці виробництво і постачання ракет до Р Ф, щоб уникнути проблем із Заходом. Але нові документи, які журналісти Washington Post отримали з масиву матеріалів, про які раніше не повідомляли, свідчать про те, що на початку березня Сісі нібито відмовився від планів поставок зброї Москві. Єгипет нібито мав намір використати свої можливості з виробництва зброї для України як важіль для отримання передової американської військової продукції, йдеться в документі. Виданні Washington Post зазначають, що Єгипет має давню дипломатичну та військову співпрацю з Росією. Однак протягом десятиліть був головним американським союзником на Близькому Сході. Країна щороку отримує понад один мільярд доларів у вигляді військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ось, в принципі, таку інформацію нам видає Washington Post, за якою Єгипет На початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України мав намір допомагати боєприпасами Росії проти нас. Але після консультацій з чиновниками Сполучених Штатів Америки єгипетська сторона змінила свою точку зору і, відповідно, вирішила виробляти боєприпаси для України. В даному випадку Washington Post не говорить, яка, до прикладу, кількість таких боєприпасів може бути вироблена для України і чи вже вона була передана американській стороні для того, щоб американська сторона, відповідно, могла їх постачати Україні. Тобто, ну, це, в принципі, якщо і відбувається, може бути і в таємному режимі. Але можна проаналізувати, що Єгипет реально збирався допомагати росіянам у війні проти України, але Сполучені Штати Америки знову ж таки провели дипломатичну дискусію з Єгиптом. І, як я розумію, Єгипет змінив точку зору, але, в принципі, тут, знову ж таки, потрібно слідкувати за діями єгипетської влади для того, щоб, знову ж таки, там щось не змінилося. І у Єгипту не було, знову ж таки, намірів якось допомагати росіянам, тому що чим більше союзників у росіян, тим важкіше буде нашій державі і цивілізованому Заходу протистояти російській навалі в бік нашої держави. Це, в принципі, коротко, що я хотів також розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!